Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Заросли, знімаємо бур'яни. Заросла наша школка бур'янами трошки. Школка це у нас кизилу. Бачите, проводимо, не знаю, я не бачив такого. Експериментально робимо щеплення. Щеплення робимо кизилу навесні. Ну, це не навесні, це вже середина весни. Робили методом покращеної окуліровки. Пробуємо як один поки окуліровки. І хотів, не хотів знімати, але зніму. Сподобався мені такий спосіб, робив я фундуки. Ось коли ми розрізаємо стовбур ось так і вставляємо сюди живець. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. І примотуємо. Рослина собі росте, а тут потихеньку йде приживання. Ну, в мене так вийшло. Попробуємо як на кизилі. Це буде як, можливо, так хтось і робив. Я це не бачив. І робимо для себе експерименти, набуваємо досвіду. Тут у нас літні окуліровочки вже приживалися. Ну, все, вибачайте, заросло бур'янами, не встигаємо. Такі бур'янці. Ось школка. Буде красиво, покажемо потім. Зараз не до красоти, треба завершити справу, час іде. До речі, спеціально для щеплення вже, так як на колінах лазити, ось придбав собі ось такі наколінники. Рекомендую, тому що з досточками чи з чимось ще ходить, підставлять під коліна, завжди передвигати незручно. Надів на коліна і все, і лазь собі. Ну, можливо, хтось інакше щеплює, я не знаю. Я, в мене не виходить на присядки, ноги не витримують. Болять. Так, все, показую. Щеплюємо і робимо обрізку обов'язково. Навіть ось, ось ми щепили окуліровкою, обрізали. Ну, типа робимо формуючу обрізку, ну, не формуючу, а прямо зрізаємо все, лишаємо декілька листочків для вегетації, тому що навіть якщо не приживеться, ми все одно будемо влітку їх переокуліровувати. Все, роботи багато, щоб ми не заростали бур'янами. Покажу коротко, наші гранати ростуть, інжири наші теж ростуть. Актинідії наші скоро будуть квітнути. Все в нас добре, фундуки, наш шедевр, все гарно росте. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, слава Україні!